Ох. Sete. <laughs> Sete — це означає пити хочу. Відповідаю на питання. Оксана Адамів мені задала дуже хороше питання. Анна, ви би хотіли жити в Америці? Е, так, е, дорогесенькі мої, всі давайте мені на ти. На ти, на ти, на ти. Я вам на ти, ви мені на, на, на ти. Ми друзі, я привикла вже так. Зараз я відповім на питання. Я привикла, я живу багато років в Італії. Нас тут всі на ти. Я деколи вам відписую і, і починаю на ти, хочу на ти, пізніше на ви. На ти, на ви. Я на це багато часу трачу. Хоч хотіла я би вам написати на ти, але думаю, люди, напевне, не привикли, обідяться. І е, треба відповісти мені на це запитання. Е, Оксана живе в Америці і е, що вона думає про Італію? Цікаво. Я би теж хотіла, я то, мені дуже теж було би цікаво, м, зараз я відповім на це запитання, мені теж було би цікаво е, знати, оті всі, що люди живуть в Америці, чи вони би хотіли переїжджати в, е, в Європу. Я знаю, що багато думають переїжджати в Європу. Що таке Америка для мене? Америка для мене ще тридцять років назад, як я мала їхати в Італію, перед Італією, як було дуже таке тяжке життя, у мене така була ідея, ну, не то, що в Америку їхати, куди брали, куди люди їхали, тоді і, і я так змерзла, я не знаю, я вже в шию змерзла, отут я шарф зняла, була я в супермаркеті, там горячо було, зняла шарф, тепер чую, я вже не, не, не зможу записати відео, бо я вже в шию змерзла. Я думала їхати в Італію, перед, в Америку, перед тим, як я ще в Італію не поїхала. Але тоді, в ті часи, це були, я вам зараз скажу точно, який рік був, це був рік дев'яносто, дев'яносто шостий, ну, дев'яносто сьомий рік це був. дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий рік. Тоді в Америку вже набирали людей, але треба було мати, вони хотіли людей не, не, не любих, а хотіли лікарів, такі, знаєте, з вищою освітою, якогось інженера, якщо ти інженер, якщо ти лікар. Таких людей з, з високим таким дипломом, не з яким-небудь дипломом. Навіть якщо ти там проста нормальна людина, все вмієш робити, все одно це, це не, не входило в їхній цей. І е, добре, що я не поїхала. Тому що, знаєте, оті всі жінки, що живуть отут в Європі, особливо тут в Італії, які живуть більше двадцять-тридцять років, Е, вони тут живуть добре. Коли ще до війни, ще, ще чотири роки назад, я зустрічала в багатьох коментах люди, які дивилися з України, писали отим всім е, блогерам, ті, що живуть в Америці, ті, що живуть в Італії, за границею, чи ви жалієте, що ви поїхали? Чи ви жалієте, що ви поїхали? І я вам скажу, що ніяка людина, яка поїхала сюди, яка вже прижилася, яка пустила коріння, яка тут живе вже більше двадцять років, ніяка людина не жаліє, що сюди поїхала. Що таке для мене Америка? Для мене, ну для... Зразу вам скажу, <laughs> що я би не хотіла жити в Америці абсолютно, абсолютно. Америка – це так далеко, це так, це, це так все вас там все, все по-другому. Для чого мені отих всяких комплікацій, як тут в Італії? Ви розумієте, тут клімат є. Ви подивіться тільки, який тут клімат є. У нас тут все, все під боком. У нас тут все, я зараз почну так Італію хвалити, бо то дійсно так є. Ми тут ногами пройшлися, ми отут бар, під хатою бар, наліво п'ятдесят метрів магазин, там піцерія, там перукарня, все ногами ми ходимо. Хоча тут в мене місто сто тисяч населення, майже сто тисяч населення. І ми е, тут просто море, море в мене отут. Коли захотіла, туди, туди поїхала. Отут близесенько море в мене є. І все саме найкраще є в Італії. Для чого мені жити отам в Італії, пахати, в три рази більше пахати, ніж я тут пахаю. Я тут в Італії ніколи тяжко не працювала, просто ніколи, ніколи. В Італії, в Америці є ось та американська, як то кажуть, та мрія, от як, знаєте, така знаменита американська мрія, що ти хочеш жити в Америці. Америка дуже відрізняється від України. А от Італія, Європа – це щось таке теж відрізняється, звичайно, від українського життя. Колись відрізнялося більше, зараз менше. Зараз наші українські діти підросли, і молодь дуже підросла, і вона зовсім-зовсім відрізняється від тієї молодіжі, яка у мене молодість була. Як я ще хліб, хлібнула отого такого, знаєте, радянського життя трохи. Моя мама, я, я хлебнула ще того радянського життя. Ті діти вже зовсім по-інакшому. В Європі тут дуже-дуже добре живеться. Тому що, по-перше, море близько є. Пізніше, мені треба в Німеччину, і от кілька годин ми сіли машиною чи поїздом, чи чим любим транспортом, ми поїхали в Німеччину, ми подивилися, ми, ми поїхали в, в, в Іспанію, Францію, на Лазурний берег поїхали, подивилися, я там вже не один раз була. Поїхали в Швейцарію, об'їхали всю Швейцарія невелика. Розумієте, мені бракує тільки Калабрія, ще Сичилія, Шичилія, мені бракує на південь ще поїхати.
Пізніше, скільки я дивлюся відео, я колись більше відео дивилася, я знаю, що таке Америка, як живеться в Америці, бо я дивилася багатьох відео і навіть зрозуміла, що у вас ліжко там дуже високе, таке, знаєте, високе, там дуже добре спиться. І е, в нас є таке теж такі, така приказка «лето американо». Я собі зробила лето американо, типу таке, бо я хотіла високе ліжко. Е, низьке ліжко, воно більше красивіше, але на високому ліжку краще спиться. Ти краще простині міняєш, дуже приємно злазити з того ліжка, залазити, злазити, сідати, воно таке височеньке. І от я колись давно, як дивилася відео, і одна жінка, ну, коли ще москалі, бо, знаєте, в Америці дуже багато жінок, тих москалок таких. Ну, ну що, москалі, може, вони там деякі на мене дивляться, може, будуть обіжатися, ну що зробити? Вони не винуваті, що в нас теж така ситуація. Вони теж від бідного життя поїхали двадцять п'ять-тридцять років назад. Їх там більше є, вони там всі заміж повиходили і відео всі випускають. Не так, як тут в нас. Ми тут приїхали на роботу, хто вийшов заміж, хто хоче, хто не хоче. Але в основному ми сюди заміж так якби не приїхали. В Америку їхали вже спеціально заміж. І я ото ліжко бачила американське, і воно дуже таке, я знаю, як подивилася ліжко, вони міняли простині ці жінки, ця жінка, одна <laughs> тільки жінка міняла простинь. Я дивлюся, в неї ліжко з матрасом, от е, вище коліна, а так високо-високо вище коліна. Так як в нас в Італії ліжко нижче, воно таке до коліна, нижче коліна, а то так було високо-високо. Я зрозуміла, що таке от ліжко е, високе є, це американське таке ліжко. Мені, мені в Америці нічого не подобається, нічого не подобається. Їхати цілий тиждень працювати, пізніше десь до якогось магазину, до якогось парку, мені треба сідати в машину і їхати. По вулиці ніхто не ходить, їхати, закупи робити, купляти ото молоко п'ять літрів, о, то, то кілограм масла, о, о, ті висок, вел, вел, такі величезні, величезні упаковки того всього. Я, я не можу на це все дивитися так багато, такі величезні закупи. Там погано їдять, там дуже все солодке у вас сильно, там хліба нормального нема. Скільки я от чула по відео, йдуть, йдуть, мені ще кажуть, йдемо там поїмо, там такий ресторан, так, так добре поїсти, і цей ресторан завжди італійський. Або йдуть, йдуть, пізніше йдемо там морозиво, таке продається, таке класне, то італійське морозиво. І виявляється, що як йти в Америці поїсти, це італійське морозиво найкраще. Якщо йти в ресторан в Америці, це добре можна поїсти в італійському ресторані. Купити вам якийсь одяг, чи, які, чи взуття, чи що би то не було, це завжди ви йдете в італійський магазин, чи піца сама найкраща. Ви розумієте? Я розумію, що в Америці Америка дуже велика, навіть якщо вжити, вжити в найкращому е, тому штаті, я не знаю, штат Флорида чи, чи де там, ну, я не знаю, біля моря, там дуже горячо, там дощі, там... Ну, це не проблема, що там горячо, чи там дощі, чи там сніг, чи там гори, це не проблема. Це проблема, що тут в нас є вигідно, нам тут вигідно жити, бо ми тут так, як, як в Україні, нам не треба дуже так сильно. Ми от вийшли ногами, і ми ходимо, ми в центр йдемо собі ногами, ми на будинки дивимося, ми спацируємо, ми, ми, ми без машини тут можемо жити, розумієте? Тут більше таке нормальне життя. І саме основне, що тут магазини, наліво, направо, всюди магазини є. Тут е, фрукти, які тільки ну фрукти, подумайте, які тільки фрукти тут є. Які ми сочні. Чому ми тут поправляємося? Бо ми тут навіть фруктів забагато їмо. Я їм лічно фруктів аж забагато. Такі овочі, фрукти літом, все свіже, все смачне, все на сонці, випечене. А щоб в Америці жити, щоб то все таке органічне, біологіку їсти, це дуже... Ой, Боже мій милий, де ж ви є? А! Ви є? Є! Є, ви є. Добре, добре, що ви хоч є. Е, і цей. І я би ніколи не жила. Якщо би я, наприклад, поїхала з самого початку, якби мене так доля закинула туди, бо ще тоді, як я їхала, в Ам-, в Італію ніхто не їхав, як я думала вже їхати, як вже така криза у Львові була, що роботи зовсім не було, просто зовсім не було ніякої, ніякої роботи. І, а якщо навіть якась була робота, то такі копійки платили, так було мало. І тоді я, от, як я думала навіть куди-небудь поїхати, тоді в Норвегію перші люди їхали, там якихось мужчин брали, там на морі було тяжко. Ну, в Грецію, само собою, в Грецію їхали вже пізніше. І от в Америку. В Америку на бебісітер, да? Скажімо так, на дітей, на, ну, ба-, нянчити дітей з маленькими дітьми, ото бебісітер. І е, з вами там ніхто ця, цяцькатися не буде, так як тут у нас в Італії, ви розумієте? Е, тому що як там серйозно, е, от якщо ти бебісітер, до тебе відносяться як до чужої людини, ти там це. А тут у нас в Італії все по-родинному. Ви бачили, як я в Гвіда працювала? Ми з Гвідом були друзі. Я в нього, та, він мій роботода, та якби, ну, роботу мені давав, а я була та якби підсобна, але тут в Італії більше таке родинне почуття, вас люблять, вас цінять, вас, скільки от я таких всяких старих пенсіонерів, все-таки я майже тридцять років тут, Дуже багато років. І я тут бачила різних пенсіонерів, різні, різні, різні хати, різні квартири. Я бачила, як люди живуть. І от італійці, старі, як ти приходиш, Анна, сидіті, сидіті, prendiamo caffè, перше ніж щось таке робити, там сто раз по тому самому місці терти. Кафе ми пили. І тут все так легенько, все так помалесенько. І тут відношення м, тяжке, легеньке, таке легесеньке відношення до тебе. Розумієте, тут ніхто тебе за, е, за якусь таку робочу, за, за таку м, на відстані ніхто тебе не тримає. Може, в великих містах, от в Римі колись так було, я пам'ятаю, що тільки ми приїхали, моя одна знайома розказувала, вона в сім'ї працювала, то її оту таку гримбіулі причепили напереді, знаєте, отакий от робочий одяг, такий, типу халатик такий напереді, щоб ти як офіціант, щоб, от, щоб відстань тримати. Спочатку сеньора їла, і, а окремо вона їла, ота моя знайома. І разом за стіл не сідали, а тут е, більше в Італії сім'я і всі разом. І просто е, Америка – це небо і земля. Ви тільки подивіться зараз, е, от Кана- Канада так само. От той, м, як він називається, той хлопець, вже забула, я колись про відео про нього розказувала, він ту всю е, Європу проїхав. Е, як він називається зі Львова? Марк? Гр- Марк? Ну, цей Марк, е, Мар, Марк? Марк чи якось інакше він називається. Канал як називається? Марк? Зі Львова оцей хлопець, що має двадцять вісім тридцять років, він цілу Європу, він вже в Канаді його м, забрали, як він мав чотирнадцять років, маленький, дванадцять-чотирнадцять років його забрали мама з татом, так як я свого сина, наприклад, в Італію, так він поїхав з батьками в Канаду. Ну, він там, звичайно, прижився, він там школу закінчив, все-таки школу він ту старшу ходив, пізніше, напевно, якийсь інститут, зараз він працює, жінку вже має, він там багато років. І він з дванадцяти років він там привик, розумієте, а тут він... м, е, машина тут напереді їде. А тут він приїхав в, розумієте, от було дуже мені цікаво, як він тут приїхав. І він всі, всю Європу, дійсно, він проїхав всю Європу, але, знаєте, так, м, га-, гальопом по Європі, як то кажуть. Е, бігом-бігом, він об'їхав все-все. І він сказав, що йому тут не подобалося, бо він там настрашився, бо там десь, може, надписи були, бо там туалет, може, десь нечистий, бо так їм там дуже не, м, може, так скоро не подавали, так їх не, щось там йому не підійшло, може, не обслуговували, може, треба було десь довго чекати, може, якийсь поїзд був з запізненням, з автобус, він тут, тут побачив, де, і він настрашився з того всього.
Але то все є дріб'язги. Подивися, Марк, е, як, яке в тебе життя в Канаді. Зараз сніг в тебе, там сніг по вуха. І ти от встаєш зранку на тому своєму грузовику, на тому джіпі, таки, на такому здоровій тій машині, ти мусиш тільки таку мати. І ти їдеш на роботу, там годину їдеш, туди-назад, ввечері приїжджаєш додому, і ти світа не бачиш. Розумієш? А в суботу, в неділю ви їдете в супермаркет, ви загружаєтеся. Ті, що живуть в Канаді, в Америці, ви купляєте от на цілий тиждень, то їди так багато-багато, бо ви цілий тиждень не купляєте. А я кожен раз от розслабляюся, йду в супермаркет, бо зараз була в супермаркеті, пізніше вам покажу, що я купила. І, і трошки того купила, трошки того, піду в супермаркет, розслаблюся, з коліжанкою на каву. Тут у нас всюди ногами, дорогенькі мої. І це зовсім зовсім інакше. Ви захотіли ви собі Францію, в, в, в той во, поїхали в Вену, туди подивилися, куди ви захотіли? Куди чи в Африку нам близько, от я ще ні разу в Африці не була і не хочу туди їхати. Це дуже близько, навіть до тої самої України це дуже близько, без проблем. Ти собі сів і як захотів, так і поїхав. Тільки поїзд не їде, чи якоюсь маршруткою, чи автобусом, колись самольоти були, літаки були. Це дуже по-простому. А з Америки, ви знаєте, як це все тяжко, той білет купити туди, назад, пересадки, скільки це багато і грошей, і клопоту, і, і взагалі американське, що, от, що, як я би з отим американським мужчином, як би я з ним жила, я не розумію. Вони такі не зовсім інакші, вони в таких штанах широких ходять, там моди ніякої нема, вони навіть не вміють одягнутися. Я привикла до Європи, до, до італійців, які щось трошки в моді розуміються, які гарно молодіжно одягаються, які їдять по-нормальному, а не такими величезними порціями, там ті, ті всі соуси, вас ті сирів так багато, взагалі солодкого багато. Там пахати дуже треба в Америці. Для чого мені це все? Я живу гарно, спокійно, і, і та якби і не треба тут пахати так сильно. Зовсім, зовсім інакший стиль життя я би не хотіла. Я би не хотіла. Не хотіла, ні одного разу не пробувала. Ще раз повторю, якби мене так доля е, з самого початку туди, я би якимось чином там учутилася, я би там пустила коріння, я би жила, я би, напевне, привикла, і було би мені добре. Так само, як я говорю про Німеччину, наприклад, якщо б я з самого початку не їхала в Італію, поїхала в Німеччину, я би там прижилася, мені Німеччина подобається. І так само у Швейцарію, якщо б я ніколи не жила в Італії, поїхала зразу в Швейцарію, і там би пожила два, три, п'ять років, я би там привикла. Але треба мати тридцять років, багато років назад я би там привикла. Зараз в Швейцарії я би не жила, ні за що. Навіть якщо б і гроші були в мене, чи там пенсія велика, чи, чи якась зарплата.
Вже краще в Німеччині. В Німеччині краще. Чим краще, бо люди інакші, менталітет інакший. І мені Німеччина подобається. Дисципліна, чистота. То, що кухня мені не подобається. От літом я була, я там попробувала, там, там все заливають, та бульба, це заливають тими соусами і все. А в нас в Італії е, оливкова олія є, якісна, корисна. Тут в Італії дуже багато їди хорошої є. Сама найкраща піца роблять в Італії. Де ви, ви десь бачили в Америці, там хтось піцу якусь робить? Італійці роблять, напевно. Я би дуже хотіла знати, але я знаю, що зараз дуже багато тих людей, які живуть в Америці, в Канаді, думають переїжджати в Європу, тому що багато людей в Америці, в Канаді вже заробили гроші, стали на якийсь рівень життя, почали їздити, приїжджати сюди, дозволити собі поїхати, подорожувати по Європі. В Америці живуть і працюють, почали приїжджати сюди. Раніше вони сюди не їздили, не бачили, вони так одразу поїхали туди в Америку, і там почали працювати і коріння там пускати, і так само в Канаді. Почали сюди приїжджати в Європу, їм почало подобатися. Багато думають переїжджати сюди, але не знають як, яким чином, як то так все можна. Бо це нелегко, ви розумієте, лишити Америку, лишити Канаду. І ось тут це дуже тяжко, особливо тепер. Тому що ще в ті часи в Італії, як я приїхала ще навіть двадцять років, двадцять п'ять років назад, дуже мало було іммігратів. І це все було дуже все по-простому. Тепер дуже-дуже багато наїхало, але ще й тепер не пізно. Треба мати бажання, треба знати, що ти хочеш. Як ти хочеш так спокійно жити, в морі купатися, у барі сидіти, еспресо пити таке м- пахуче, піцу добру їсти, лазанью добру їсти, <laughs> панетони добрі їсти. Одна мені, не знаю, Таня мені написала, каже: Анна, що ти так ті панатони хвалиш, хвалиш, там нічого мудрого нема. Наші, наші прості пляцки і то навіть смачніші від тих панетонів. <laughs> Я з вами згідна, тому що це дві речі різних є, ви розумієте? Дві речі різних. В панатоні дійсно нічого нема. Я вже через ті всі роки багато їх перепробувала, переїла. Ти панатон не, не хочеш їсти, він не продається в нас цілий рік. То от три місяці зараз продається, місяць, місяць перед тим і місяць після, після свят, і, і все. І ти один-два попробувала, можна три. От тепер всі панатони вже ті, що залишилися, остатки, хоча вони ще, ще два місяці мають гарантії, вона, вони зберігаються, залишилися, вони вже три євро коштують, а коштували ті самі такі звичайні, простіші.
І три євро зараз коштують, стоять, ніхто їх не купляє. І дійсно, там нічого такого ж мудрого нема. Але хто ніколи не їв в Україні, наприклад, або люди їли один раз, чуть-чуть попробували, це дуже-дуже смачно. Хто перший раз попробує, побачить, це дуже-дуже смачно, бо це навіть на вигляд такий кілограм, таке велике, таке пушисте, таке пахуче і таке натуральне. Це ж натуральне, тому що той панатон, щоб його назвати пана, панетоне від слова пане, пане – це хліб по-італійськи. Я завжди говорю пане, панатоне, бо я отак з першого дня, як приїхала, так мене ніхто не виправив, я так і говорю. Але знаєш, що називається панетоне, панетоне, два ти. Панетоне, від пане слова, що я хотіла сказати. І щоб так назвати його, там має бути інгредієнти, складники оці, мають бути суворо, суворо, там має бути масла стільки-то процентів, яйця мають бути такі стільки-то процентів, ізюму має бути стільки-то процентів, там має бути цукор, там не має бути якийсь цей сироп, або там деякі трошки міняють, додають, але це, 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 це строго-строго дуже тут крити, дуже, щоб назвати це панатон, отакий. Наприклад, от саме найкращий панатон, от лікар я слухала, це і в копі продається, тому що він зберігає оті всі стародавні, той стародавній рецепт, і він не відходить від нього багато-багато років. Ще от той панатон, то північний солодкий, де на півночі його винайшли, і е, його там придумали, почали випускати той панетони. І складники, що там входить всередину, вони не повинні мінятися. Не дай Боже, там має бути от строго-настрого, стільки масла, так як я вам сказала, стільки муки має бути. Все, все, все. Тоді він пройде оцей весь контроль. І там все-все натуральне. Є там якась така трошки, е, час, е, але це таке, знаєте, як вам сказати, ну, на, таке натуральне, що там воно не шкодить. Таке, щоб він трошки був там пухкий і зберігався трошки, і все. А як ви прочитаєте, то там нема консервантів. Консерванти, де написано Е і номер, там, наприклад, Е двісті двадцять вісім, Е там п'ятсот три, Е, Е отаке. Е. У нас Е, чи то є вас, є, напевне. Ні, Е, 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 Е. Е, ті емульгатори в нас говорять в Італії. І ось так. Італія – це на першому місці, це мода, це взуття. Де ви купите в Америці хороше взуття? Яке ви? Італійське ви купите саме найхороше життя, е, взуття. Ви розумієте? Італійці добре роблять і взуття, і одяг, і, і, і інтимні ці от, е, як вони називаються? Інтимні Більйо інтимне, меблі добре роблять. Бо навіть меблі, навіть меблі там от в Америці я дивилася, де, ну, там люди покупляли цей кухні, <laughs> це такі, такі страшні кухні там роблять, навіть меблі не можуть зробити. А якщо ви хочете якусь італійську кухню, я маю на увазі меблі, в кухню поставити, це дуже дорого коштує. А італійські меблі саме най-, найкрасивіші. Чомусь чужі не можуть люди так зробити, чужі дизайнери з других країн. Де з якої би то країни не було, навіть в Європі, там на півночі, і то вони навіть не можуть зробити. Чомусь самі найкращі меблі, чи дивани, чи що-небудь, чи мармур, чи люба річ, це чомусь італійська. Я не знаю чому, а вино. Ха-ха. А вино, не будемо вже про вино говорити і, і про сико. І про сико, дорогенькі мої. Ви не знаєте, як говорити про сіко. <laughs> Чому так говорить? Дехто каже, не знають люди, як говорити. Просеко називають. Просеко, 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 отак. У нас говорять просеко. Оксана, дякую ж Адамі. Оксана, дякую, що ви мені задали це питання. Я відповіла. І е, пишіть мені всі-всі, хто мене послухав, пишіть мені, чи ви хочете переїхати в Італію. В Італію це от іменно центр. Якщо, а центр, ну або на північ, я, мені і північ подобався, я би на півночі жила. Просто до моря трохи далеко, розумієте, ліпше біля моря, бо якщо ти біля моря, на море можна поїхати, коли ти захочеш. А я би жила, наприклад, двісті кілометрів від моря, тоді вже треба відпуск брати, це вже тяжко. Чи вже треба спати де-небудь хоча б на три дні, а що то на три дні? А тут коли-небудь я їду на море, я літом, друга година, третя година я їду на море. В будь-який час на море їдеться, бо близько і, і, і тебе нічого не коштує. Дорогенькі мої, я з вами прощаюся. Миру, миру, вам здоров'я. Дякую, що ви мене переглядаєте, що ви мене слухаєте. Дякую за лайк. Будьте всі здорові. І з вами була Анна зі Львова. Побачимося дуже-дуже скоро.